Мої вітання, шановні друзі, на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. На календарі вісімнадцяте грудня зранку, в понеділок, ми починаємо цю, цей тиждень, підбиваючи підсумки вихідних. Новин, на жаль, не надто приємних є чимало, але є і певні позитивні зрушення, з яких я хочу розпочати. Одразу попрошу вас поставити вподобайки до цього відео. Критично важливе звернення до кожного нашого глядача – це підписатися на Фабрику новин, тому що так працюють зараз алгоритми YouTube, що вони тільки підписникам дозволяють активніше спостерігати за тим контентом, який є на нашій платформі, коли він з'являється. Ну і це, зрештою, сприяє нашій роботі. От коли ви саме підписані, то це дуже-дуже великий, скажімо так, плюсик у нашу карму, ну і, можливо, до вашої карми зацікавлень так само це зіграє плюс. Крім цього, пишіть коментарі і ставайте нашими спонсорами. Розпочнімо з хорошої новини, як я й обіцяв. Полягає вона у тому, що вчора профільний російський паблік Fighter Bomber, який доволі добре ознайомлений ситуацією в російських військово-космічних силах, він опублікував ось це фото російського фронтового штурмовика Су двадцять п'ять і написав, підписав «Вічного польота брат». Тобто, вочевидь, робимо висновок, що мінус російська сушка вчора відбулася. І це ми робимо висновок такий не лише на повідомленні Fighter Bomber, але й інших російських спільнот, тому що саме там спочатку почала литися ця інформація про збиття російської сушки. Деякі писали пабліки, що це ворожий, точніше, friendly fire, тобто ворожа, ворожі зенітно-ракетні комплекси російські збили ворожий же літак. Тобто свої збили свого. Для нас вони обоє вороги, ясна річ. І найцікавіше, що є офіційне підтвердження цій версії. Прозвучала вона від командувача повітряних сил Збройних сил України, генерала Олещука, який зазначив, що справді це не робота українських зенітників, а збиття відбулося від російського зенітно-ракетного комплексу БУК М два, як зазначалося у російських джерелах. Так ось, ну і Олещук, відповідно, так само підкреслив і підтвердив цю інформацію про збиття ворожої сушки їхніми ж зенітниками. Це дуже добре. Мінус одна ще пташка російського окупаційного війська, яке тепер, яка тепер не буде літати на наших, над нашими тимчасово окупованими територіями і не буде здійснювати ударів по позиціях російських військових. Друга новина. Я б не сказав, який вона має статус хорошої чи поганої. Вона, ну, напевно, що негативна, тому що ті умови, в яких доводиться тримати оборону нашим захисникам, вони зараз вкрай паршиві. От просто жахливих гірших не придумаєш. Але дзеркальними вони, зрештою, є і для окупантів. Інше питання, що, вочевидь, росіяни, вони ж то звикли в такому багні навіть жити, не те, що воювати, а й жити, то, можливо, вони більш пристосовані до нього. Ви подивіться просто, що зараз е, у випадку із снігом, болотом, водою відбувається на фронті.
Нормальна движуха.
Отака, друзі, ситуація. Техніка просто загрузає, багнюка шалена, викопувати її доводиться, стоячи самим по коліна, інколи й вище в цьому болоті. Ну, не з найприємніших ситуацій. А тепер перейдімо до фронту. Там хорошого, на жаль, теж небагато. Розпочнімо із Куп'янського напрямку, тому що отут якраз таки є відносно хороші новини, тому що ворог за останні кілька днів, за останні три фактично, з чотирнадцятого по шістнадцяте грудня включно, і сімнадцяте навіть захопив своїми атаками. Ворог стрімко намагався просунутися ось на цих рубежах між в трикутнику між Лиманом Першим, Масютівкою та Синьківкою, і насамперед на Синьківку. Ось ця лінія удару, яку я вам показував наприкінці минулого тижня, неодноразово у зведеннях карти бойових дій. І, в принципі, ось ця лінія на Синьківку, вона залишається пріоритетною чомусь для ворога. Раптом так сталося, що на Куп'янщині вони почали наступати. Звісно, це, напевно, одне з їхніх найкращих рішень за весь час ось цього року, напевно, цьогорічної кампанії, тому що з Куп'янщини доволі близько до Російської Федерації, але тим не менше цей напрямок ніколи не розглядався як пріоритетний для окупантів, а більше уваги вони звертали на Авдіївське або Мар'їнське спрямування, про яке ми будемо говорити далі, та й на Бахмутське, зрештою, також. Але на Куп'янщині ворог надзвичайно інтенсивною і великою кількістю своєї техніки атакує останнім часом, і направду втрати там, ну, просто таки шалені. Одну із атак продемонстрували в чергове бійці чотирнадцятої механізованої бригади, які тримають там опозиції. От ми бачимо, позиції тримають, от ми бачимо вже три одиниці знищеної техніки, чотири одиниці знищеної техніки раніше, і дві ворожі Б М П наступають. Зрештою, перша підривається на міні, як я розумію, у другу прилітає святий Джавелін, і на цьому все. Тактика атака зупиняється, але таких атак, на жаль, росіяни вчиняють, ну, неодноразово і багато. Такі кількість груп, яким вони штурмують, атакують на Синьківку, направду, в рази збільшилася за останній час. Але наші воїни на цих рубежах тримають оборону проти російських окупантів, яким, ну, таке враження, наче там медом намазано. І це, в принципі, те, що там тримається оборона, це є хорошою новиною по ось цьому всьому Куп'янському напрямку, Куп'янсько-Сватівському напрямку, тому що усюди наші захисники, а, тримають оборону і, в принципі, ніде немає втрати позицій навіть по кількасот метрів, так як це є на інших напрямках ділянках фронту. Ну і принагідно контратакують так само доволі таки успішно на цих рубежах наші захисники. Звідси опустимося до Бахмутського напрямку, тому що тут ситуація, ну так, з півночі на південь будемо рухатися. Направду, під Бахмутом вкрай неприємні обставини складаються, а, на півночі, тому що тут ворог уже повністю нівелював усі здобутки української армії, досягнуті за час літньо-осінньої кампанії. Зараз росіяни Як зазначається, просуваються по дорозі між Бахмутом та Часовим Яром. Деякі пабліки, от на цій дорозі, я вам її навіть окреслю, між Часовим Яром та Бахмутом, ось так от вона пролягає. Це та дорога, котра називалась колись дорогою життя. І, власне, ось в цій точці вигину є, був, точніше, великий опорник, хоча він залишається тепер уже, щоправда, в руках російської армії. Осінтерські спільноти повідомляють, що тут було втрачено велику-велику українську позицію, великий такий ключовий величезний опорник біля цієї траси Часів Яр Бахмут, і ворог, на жаль, просувається на цьому напрямку. Просувається він так само на північному заході від Хромового, тобто от де зазначений напрямок удару на карті Deep State, там він, зрештою, і просувається, і поступове наближення до висот Часового Яру теж у нього відбувається. Щоправда, минулого тижня згадується мені зведення і британської розвідки, і інших аналітичних спільнот про те, що сил для того, щоб заскочити ось ці п'ять кілометрів на висоти Часового Яру, в росіян не вистачить. Ну, не хочеться тут прогнозувати якихось неприємних сценаріїв, але, направду, дуже і дуже несприятлива картина зараз на півночі Бахмуту, тому що Часів Яр, ключова висота, яка на цих рубежах числиться і є, вона фактично дозволяє утримувати усе, що тут ми маємо. Це і Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка південніше, це і те, що було північніше, і це загалом стримує ворога від подальшого просування на агломерацію Краматорська і Слов'янська, ось на ці трикутники. Тобто Часів Яр тут є ключовою, ключовою висотою, ключовим місцем, куди росіяни, звісно, зараз свій погляд, так би мовити, зосередили. І те, що вони наближаються, як ніколи раніше, близько, так би мовити, ну це, звісно, сприятливим сценарієм аж ніяк не повертається язик назвати. Тим паче, що на півдні, на південь від Бахмуту тут теж ускладнюється ситуація щодо наших військ в районі Кліщіївки, Андріївки. В принципі, ситуація на мапі Deep State, вона залишається незмінною вже впродовж тривалого часу, але ті бійці, які ведуть публічні пабліки, наприклад, я посилався свого часу на спільноту «Говорить снайпер», і от ця ж спільнота опублікувала ось такий, ну, приблизний, так скажімо, вигини, які створилися в районі південного напрямку від Бахмуту. Тобто, якщо ми порівняємо ось ці дві карти, то ви бачите, що по одному виглядає цей виступ на мапі Deep State, без будь-яких клювиків, так би мовити, висовування з півночі в цій зоні. Натомість на мапі від Говорить снайпера, от в цій зоні у росіян зазначене просування. І також йдеться про те, що якщо ворог буде і надалі, ну, створювати такі собі, я це називаю клювика, хлопці називають апендицитом, на північ від Кліщів, тобто Кліщіївки, то є велика загроза для самого цього населеного пункту, за який було, як ми пам'ятаємо, пролито дуже і дуже багато крові українських бійців у ході штурмів цих населених пунктів. Але тоді ми говорили, і зараз я повторюся, що, в принципі, виборювалися в ході літньої осінньої кампанії ті позиції, які дозволяють зараз ефективніше оборонятися проти росіян. І, в принципі, ми це теж, зрештою, спостерігаємо. Зараз тактика полягає у тому, аби не отримувати невигідні рубежі та позиції, а відходити на більш вигідні для того, щоб знищувати ворога. Проте покидання позицій в Кліщіївці та Андріївці, якщо створиться їм така загроза, буде аж ніяк не відходом на більш вигідні позиції. Іншим питання, іншими словами, що якщо росіяни створять таку ситуацію, що у нас тут стануть невигідні позиції, то це буде великий-великий, направду, мінус для нас. І це ми маємо розуміти, що і такий сценарій, на жаль, також можливий. Тому і психологічно себе маємо до цього готувати, щоб, ну, не відчувати якогось жахливого такого розчарування, якщо це раптом станеться. Але наразі про це не йдеться, наразі про це не говоримо, лише говоримо про загрози і часткове просування росіян там, адже вони направду існують. І це ми говоримо про південь Бахмуту. Друзі, закликаю вас підписатися на мій телеграм-канал, коли хочете отримувати сповіщення двадцять чотири, так би мовити, на сім. В цій соціальній мережі шукати у стрічці пошуку ви можете знайти мене, написавши ось так, як це називається, равлик, так, пехньо, нижнє підкреслювання, ньюс, або в описі до цього відео ви знайдете посилання на мою телеграм-спільноту. Долучайтеся, поговорити теж можемо там із вами. Перейдімо далі до... А, а ще ні, ще про Бахмутський напрямок хотів сказати кілька слів по Курдюмівці, тому що тут дрони двадцять восьмої окремої механізованої бригади зафіксували удари по піхоті противника, яка розгулює на позиціях в районі між Зеленопіллям та Курдюмівкою, і навіть західніше вже від цієї точки, яку я вказав. Там окупанти заховалися у розвалених будівлі, де по ній гатили наші еф пі ві дрони. Тому деякі осінтери зазначають у своїх картах, що ворог тут має частковий успіх у селі в районі Зеленопілля Курдюмівки, і захопили відтак це кілька будівель напрямку каналу Сіверський Донець Донбас, канал, котрий ось такою смугою тут пролягає. І от в напрямку цього каналу вороги буцімто просуваються. Ну, принаймні, це ми можемо робити такий висновок на основі тих відеокадрів із влучання еф пі ві дронів двадцять восьмої мехбригади. Проте ОСІНТ – це не є такий ідеально показовий метод, який дозволяє змінювати, перефарбовувати, встановлювати позиції, навіть якщо там от є ворог, це не означає, що він там закріпився і це його позиції. Але рух західніше нинішньої лінії розмежування, лінії бойового зіткнення вже в Курдюмівці, мусимо відзначити на південь це все від Бахмуту. Тому, як ви розумієте, що зараз під Бахмутом, ну, така паршивенька ситуація, починаючи від Богданівки, Хромового, продовжуючи Іванівським, Кліщіївкою, яка тут вже така ведеться кругова оборона, далі Андріївка, про яку поки що не йдеться, але щодо якої створиться загроза у випадку просування росіян під Кліщіївкою, ну і тепер уже з'являється Курдюмівка. Тобто на всій лінії цього спрямування доволі таки неприємні тенденції зараз розгортаються. Далі на Авдіївському напрямку, що маємо тут? Росіяни невпинно, невпинно, направду, штурмують райони Авдіївського напрямку. Навіть я от я вам покажу таке зображення, яке було взяте із супутника. Що б ви думали, друзі? Це колишнє село Степове. Праворуч дві лінії – це якраз залізниця. А далі прямокутником простягається село Степове і купа-купа вирв, купа-купа розривів від артилерійських снарядів і наших, і ворожих, де росіяни дуже щільно обстрілюють. Зрештою, і наша артилерія так само працює по них. Для візуального кращого сприйняття я вам продемонструю, як це все виглядає на мапі Deep State. Ось це село Степове. Далі йде залізниця, котра ось такою смужкою тут простягається. Тепер, побачивши це зображення, побачивши, як воно виглядає на карті, співставте його із тим зображенням, яке ви бачите тут. Те, про що я і говорю. Купа просто вирв від розривів артилерії, від роботи різних засобів ураження, від мінометів в тому числі. І все це в районі на лінії Степове-Бердичі. Дуже і дуже інтенсивні бої тут тривають, так само, як і південніше Бердичів у районі Авдіївської, Авдіївського коксохіму. Проте е, наразі, щоб сказати тут про критичні становища, ні, критично буде тоді, коли у наших бійців буде все зменшуватися і зменшуватися можливість боєприпасів, кількість боєприпасів для того, щоб стримувати ворога і навіть щоб створювати нехай такі воронки, нехай такі розриви, але в яких буде гинути максимально велика кількість ворогів. Аналітики Deep State так само відзначають, що за вихідні окупантам вдалося просунутися в районі Авдіївської промки. Ось так вони це позначають на своїй карті. Ви бачите часткове просування на захід, і зараз, ну, направду, вже до другої межі висот в Авдіївці підійшли окупанти, і починаються вже рейдові дії, ну, реально вже не диверсійно-розвідувальних груп, а таких військових формувань безпосередньо на позиції в місті Авдіївка.
Південніше, то взагалі жесть, як то кажуть, в Первомайському я показував, що була часткова втрата позицій ще наприкінці минулого тижня, а загалом то деякі осінтерські спільноти зафіксували найбільші атаки в період спочатку великого такого авдіївського наступу. Якщо ви пригадуєте, він розпочався десятого жовтня. Так ось відтоді, через два місяці фактично після його початку, з десятого грудня, ну тобто з минулого тижня по чотирнадцяте грудня, якраз впродовж минулого тижня на південному відтинку фронту в Авдіївці, а це у нас починаючи від населених таких пунктів, як Первомайське, продовжуючи Сєвєрним на лінії Водяне-Сєвєрне і до Опитного Спартака. Так от на цій ділянці фронту росіяни найбільшу кількість бронетехніки застосували. Зокрема, осінтери своїми ручками на основі тих відео, фотоматеріалів, які були доступні в соцмережах, в інтернеті, нарахували кількість знищеної техніки. Ось так співставили конкретно, як я сказав, ручками порахували, скільки втрат ворог здобув. Ну от подивіться, це просто шість фотографій із зображеннями кожного ураження цього просто таки могильника бронетехніки і танкової техніки в районі того ж таки півдня Авдіївки. Так ось, сумарна кількість втрат за цих чотири дні минулого тижня у ворога складає дев'ять танків лише за одне десяте грудня, а загалом кількість танків за цей період, за минулий тиждень тут на півдні Авдіївки двадцять штук, двадцять танків, сім Б М П та три М Т Л Б, ну, які можна віднести до е, загалом поняття бронетехніки. Тобто сім Б М П і три М Т Л Б, десять одиниць бронетехніки і двадцять танків. А знаєте, ще що цікаво показується пропорція? То взагалі-то, ну, за нормами має наступати один танк і йому в підтримку, ну, хоча б два Б М П, а то й краще три Б М П, які будуть висаджувати е, десант. У підсумку ж ми ж навпаки отримуємо замість один до трьох або один до двох, отримуємо зворотню пропорцію: два танки до однієї одиниці бронетехніки. Це означає, що в росіян критично не вистачає бойових броньованих машин, і вони зараз уже танки використовують як таку собі, ну, десантну машину. Величезна, направду, розкіш. До речі, цю ж саму розкіш ми спостерігаємо і на Куп'янському напрямку, але, вочевидь, це такий, ну, метод і утилізації їхньої техніки. І в бій іде все, що завгодно, все, що є. Я не кажу, що це добре чи це погано, я не насміхаюся зараз із росіян, що вони так використовують, лише просто констатую це як факт. Те, що у росіян не вистачає бойових броньованих машин. Дефіцит по них починає вже ставати дещо відчутнішим. Далі в районі Мар'їнки ситуація, якою була, такою залишається. По факту Мар'їнка ще утримується, ну, буквально якісь, якісь, можливо, незначні позиції, але вже давно можна говорити їх зачислювати до таких, як втрачене місто, хоча як про яке там місто можна говорити, якщо воно повністю стерте з лиця землі, повністю знищене все, що було у Мар'їнці. Зараз основна увага тут, направду, прикута до району Новомихайлівки, тому що росіяни зараз із успіхом частковим у Мар'їнці будуть переносити сюди свої зусилля з метою зрізання виступу по лінії Мар'їнка-Вугледар. І це перспектива найближчого часу. І, на жаль, перспектива ця, ну, є відносно здійсненною, будьмо відвертими, тому що як тільки завершиться весь, всі справи окупантів у Мар'їнці, увага буде переміщена під той же Вугледар. Або, можливо, якщо вона буде завершена в Авдіївці, то вся увага теж буде переміщена на Вугледар. Тому тут зараз щось передбачати, щось гадати є доволі таки невдячною справою. Далі перемістимося на Куп'янський, перепрошую, Токмацький напрямок. Тут, як я минулого тижня говорив, ситуація вкрай далека до стабільності, тому що ворог контратакує в районі Роботиного і, на жаль, має успіхи. З іншого боку, все це відбувається завдяки тим таки великим кількісним показникам, те, про що ми говоримо. Ворог кількістю дуже часто закидає позиції наших військових, за рахунок чого має успіхи. шістдесят п'ята окрема механізована, яка тут тримає позиції в районі Роботиного, показує відео із ворожими втратами в ході останніх боїв на Токмацькому напрямку. Грудень двадцять третього, як вони зазначають, знищена техніка загарбників. Це переважно броня, на якій ворог намагався штурмувати, і загалом ми можемо тут спостерігати, ідентифікувати три одиниці Б М П три, один танк Т сімдесят два Б три і дві Б М П один в кількості, так, ну, загальній сумарній кількості, тобто п'ять одиниць бронетехніки і один танк. Тут ви бачите дещо схиблена в іншу сторону пропорція застосування бронетехніки окупантами, але загалом то можемо говорити, що такого, ну, якби ідеального складу для наступання, для наступу в них немає. Звісно, тут можна і говорити про те, що і в нас такого ніколи не було, ідеальних пропорцій для того, щоб наступати і оборонятися, хоча для оборони, напевно, менше потрібна бронетехніка, на відміну від артилерії та тих же еф пі ві-дронів. Але і, до речі, зараз на Авдіївському напрямку броня, ті ж самі Бредлі, дуже добре відпрацьовують в зриві ворожих атак в районі Степового. Йдеться не про це. Йдеться про те, що ворог має ресурси. От ми всі потрапили десь в таку інформаційну пастку того, що дуже хотіли вірити в те, що в нього немає ресурсів. Як показує практика, на жаль, в нього є ці ресурси. Чи вони вічні? Звісно, що ні. Які вони довгі? Ну, напевно, що довгі. Скільки, ми цього не знаємо. Але допоки, ну, вічно це тривати не може, мається на увазі. Всі ці наступи, всі ці штурми, які окупанти проводять, і на якомусь етапі вони будуть змушені зупинитися. Чи виграшною зараз є той шлях, яким, який обрано, що не територіями мислити, а кількістю знищеного ворога? Ну, однозначно так. Напевно, що на нинішньому етапі однозначно так. І це не переконування кожного із нас, це Будьмо відверті, об'єктивна реальність, в якій ми опинилися зараз, поки що про територіальні здобутки доведеться забути на якийсь час. Завершимо огляд ситуацію в на лівобережжі Херсонщини, тому що, знаєте, спостерігаю такий неприємний тренд, що зараз багато ворожої ІПСО включилося після, акурат просто після слів Путіна про те, що в Кринках в них там санітарні втрати, а Україна втрачає тут еліту і, і взагалі наш спецназ. Ну, направду, так само є втрати у нас тут, так, у Кринках, але те, про що ллють на млин наративи Путіна, в тому числі і західні медіа, якими є New York Times, які вийшли на вихідних із публікацією про те, що в Кринках України абсолютно просто самовбивча операція. Ну, це не мені, звісно, говорити, напевно, бійцям із цього напрямку, вони ж зараз не комунікують це все публічно, але чи самогубством є отримання такого плацдарму? Ну, знову ж таки, не мені це говорити, але з того, що я бачу, що читаю, що чую, що втрати окупантів тут, в районі Кринків, є просто неспівмірними із тими втратами, які зазнає наше військо. Це неетично, це, ну, неправильно, напевно, так оцінювати, але це говорять і пишуть е, у своїх спільнотах самі бійці. Вони говорять, що там просто рай для наших еф пі ві-дронів, для наших інших ударних безпілотників, е, кажанів, які вилітають по ночах е, полювати на техніку окупантів. І ефект там набагато більш значний для Збройних сил України. Поясню чому. Тому що української бронетехніки на лівому березі Дніпра немає, а ворожа там постійно з'являється. І ось цю ворожу, яка постійно там з'являється, і знищують наші оператори дронів і наша артилерія. Проте, звісно, що українська армія зазнає значних втрат саме в частині десантування, форсування Дніпра, тому що цей елемент є найбільш вразливим і дуже складним для того, щоб переправити війська. Тому точно ні про яке форсування Дніпра у вигляді техніки зараз не варто мріяти. Ця операція є вкрай складною лише хоча б для піхоти. Ось це те, що потрібно розуміти. Саме тому дуже добре, що ми не будували якихось марних очікувань по лівобережжю, але тут, в принципі, теж будується та сама стратегія, яка зараз обрана для всього війська – знищувати максимальну кількість ворога, зокрема ворожої бронетехніки. Ось такі, друзі, справи. Закликаю вас підписатися на мій телеграм-канал, якщо хочете отримувати новини в, від мого авторського блогу частіше, двадцять чотири на сім, якщо так вже говорити, підтримувати, спілкуватися. Одним словом, заходьте. Або ось так, прописуючи у стрічці пошуку, або в описі до цього відео знайдете посилання на мою телеграм-спільноту. Крім цього, закликаю вас поставити вподобання до цього відео. Обов'язково підпишіться на Фабрику новин. Чому це важливо, я вам вже спочатку розповідав, тому що це важливо для нас і це може бути корисно для вас, адже ви отримуватимете сповіщення про вихід а, нових відео, аналітики, розборів, інтерв'ю і того іншого. А, так само пишіть коментарі і ставайте нашими спонсорами. Мене звати Василь Пехньо. На все добре і до нових зустрічей.